Друзі, вітаю! В Верховній Раді сьогодні вирішили легалізувати корупцію і проголосували в першому читанні за закон одинадцять триста сорок. Щоб ви розуміли, якщо депутат чи будь-який чиновник, міністр, замміністр, чи просто будь-яка криса краде, то все дуже легко виправити. Він просто робить невеликий кешбек. Ну, наприклад, вклав мільярд, вкрав мільярд, заплатив сто мільйонів, все, ти легалізований. Ти співпрацював зі слідством, заплатив штраф. Все. Ну, це не так, що ви порушили швидкість на десять кілометрів і заплатили три тисячі гривень. А це так, що ви вкрали мільярд і просто робите відступні. Для прикладу, кримінальний проступок, говорять депутати, штраф від двохсот тисяч гривень до двох мільйонів. За нетяжкий злочин штраф два мільйони гривень до двадцяти. За тяжкий злочин це двадцять мільйонів до ста мільйонів. І супертяжкий злочин, ну це, наприклад, вкрасти країну, да, всю, типу, зі всіма копалинами, людьми і продати її, наприклад, Путіну. То це буде коштувати сто два мільйони гривень до двохсот чотирьох гривень. Отак от, щоб ви розуміли, що депутати, які будуть грабувати мішками, вони тепер можуть офіційно від цього відмазатися, тому що вони законослухняні депутати, вони для себе почали придумувати закони, вони для себе почали придумувати різні історії, що, типу, дивіться, ми суперпорядні, класні, чесні. Ви хотіли легалізувати, щоб все було легально? Ну от, ми легалізували, правда, корупцію. Нічого в цьому наші депутати не бачать, і тому багато хто з них взагалі без жодних сантиментів далі пішли займатися улюбленою справою. Я вам вчора писав історію про депутата, який вимагав відступних триста сорок, три мільйони чотириста тисяч гривень, а за три мільйони вийшов з заставу. Тобто зараз такого не буде. Не треба буде платити. Це буде проступка, і він заплатить двісті тисяч гривень. Тобто три, три мільйони чотириста вкрав, двісті тисяч заплатив, все нормально. Ми розуміємо, що зараз далі для Януковича це що, штраф сто мільйонів, Коломойський за Приватбанк сто мільйонів, Бахматюк менше крав від двадцяти до, наприклад, до ста двох, або навіть від двох до двадцяти мільйонів. Тому що Бахматюк, він же ж такий банки крутив, як хотів, але ж ми ж не можемо сказати, що це супертяжкий злочин. Це середній злочин, близький до проступки, але середній. Розумієте, нас тримають за дурнів. Просто не можна терпіти цю історію, коли вони просто думають, що ніхто нічого не бачить. Так, вийшли антикорупційні органи, яких багатьох підозрюють в співпраці з Офісом, але, але просто пішла історія, що вони зараз всі об'єдналися, і САП, і НАБУ, і НАЗК, і всі сказали, друзі, цього робити не можна. Так, порядні депутати, яким спустили з Офісу зверху і сказали, голосуйте. Ну от вони кажуть, що змінять начебто цю редакцію. Бо Стефанчук, прекрасний спікер, сказав, що слухайте, давайте без обговорення, закон прекрасний, потужний, сам його розробляв разом із Офісом, давайте за нього голосувати. Але Вибачте, не може так бути, що ви легалізовуєте корупцію в час війни і завтра поїдете в європейців і в американців просити гроші? Щоб що? Щоб ви теж його вкрали, а потім сказали, що це все було законно і легально? Щоб ми були перша офіційно зареєстрована легальна корумпована країна? Ну так виходить. Чесно, кращого подарка від Верховної Ради на день народження навіть не очікував. Ну, кажуть, будуть вправки, поки що в них не вірю, але точно вірю в суспільний тиск. Я знаю, що і Це Пе Ка підняло питання, я знаю, що багато журналістів порядних підняло питання. І всі про це почали говорити, що це неприпустимо. І цього робити не можна. Ну, обіцяють відмотати, але поки що не віриться. Ніхто з топових спікерів не вийшов з заявами і не сказав цього. Да, якісь окремо взяті депутати, які не є керівництвом країни, про це почали говорити. Але, знову ж таки, вони не говорять про це дуже голосно. В особистих коментарях дзвонять, пишуть. Мені кілька людей прислало повідомлення, що ось дивись, це все буде виправлено, нас не так зрозуміли, це інша історія. Що значить не так зрозуміли? Ви сказали, що взяли, він іде на угоду слідством, платить невеликий відсоток і все. Корупція легальна. Але країні такого лайна не треба. Це те, що дозволить вийти Коломойському, Бахматюку, багатьом іншим олігархам, багатьом іншим чиновникам типу Януковича, багатьом іншим чиновникам типу його банди, які з його сином працювали і обкрадали нашу державу. Ось в цьому проблема. В цьому проблема, але багато хто її намагається не помічати, бо в Верховну Раду повернули конверти. Комусь три, комусь п'ять, а комусь двадцять. І вони вважають, що це нормально, вони вважають, що це добре, вони вважають, що вони заслужили ці конверти і ні за що відповідати в цій державі нікому не повинні. Розумієте? І в цьому всьому вони крутяться і вважають, що все прекрасно. Але ми так з вами не вважаємо. Ми не хочемо бути корумпованою країною в час війни, державу якої просто розграбовують. Крапка. Ось це позиція, розумієте? Тому, друзі, будь ласка, напишіть, що ви вважаєте і думаєте про депутатів і про сам цей закон одинадцять триста сорок, перше читання і загалом, як думаєте, хто його придумав, хто його спустив депутатам голосувати. Друге, як ви вважаєте, що депутати втратили свою суб'єктність, питання, чи зможуть вони її повернути. І друге, чи хочуть вони її повернути. Я вас дуже прошу, що найкращий подарунок в день народження – це не те, що депутати хочуть легалізувати корупцію. Найкращий подарунок в день народження – це ваша підписка. Половина з вас дивиться не підписана, навіть більше. Друга, е, кращий подарунок – це донат на сто двадцять сьому бригаду. Зробіть донат, підпишіться. Я перечитав всі ваші коментарі, я обіймаю кожного з вас. Дуже дякую за теплі слова. Дуже приємно. Ми з вами крута команда, яка зробить ще дуже багато класних речей. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.